Туристи знаходять кинутий рюкзак з щоденником. Останній запис. Вони шепочуть моє ім'я з дерев. Власник, 28-річний хакер, зник без сліду. Собаки відмовлялися входити в зону. На фото тіні, як людські фігури, ліс, дзеркало невпевненості, шурхоти кличуть страхи, самотність творить монстрів, шепіт, край розуму, зникнення, вибір, романтизуй і з'їсть, шепіт відлуння его, ізоляція, галюцинації, парейдолія, бачиш страхи, ти закуска природи, ліс, каталізатор втрати розуму, самотність посилює. Бери GPS, не романтизуй самотність, або станеш закускою. Шепіт затих для нього, а для тебе лайкни і підпишись, інакше дерева шепнуть твоє ім'я наступним.